Вітаю! Сьогодні розглянемо, як заповнити реквізити для оплати. Заходимо в налаштування, реквізити та оплата, реквізити. Можна додати нові реквізити або надалі використати наявні. Обов'язковими полями є юридична назва, IBAN, ПІБ керівника, код ЄДРПОУ та адреса. Адресу необхідно вказувати у форматі, наданому нижче під коміркою, тобто місто, вулиця, офіс, індекс. Також бажано вказати МФО – це код банку, відповідний банк, посада керівника, директор, власник тощо, касир – це особа, яка приймає платежі, та дані банківської гарантії при наявності. Турфірма діє на підставі виписки з реєстру тощо. Також є можливість додати фото печатки або підпису. Для цього потрібно зробити якісне фото та видалити фон, наприклад, на даному сайті, та додати файл. Активуємо пункт «Реквізити увімкнено» та натискаємо «Зберегти». Можна додати декілька реквізитів та за потреби активовувати необхідні. Наголошую, що додані реквізити вам будуть необхідні під час підписання договору з туристом в замовленні та при формуванні рахунку для туриста. Під час підписання договору з туристом через CRM-систему у фінальному документі відображатимуться також необов'язкові пункти та печатка, якщо вони були попередньо внесені. Якщо ці дані не будуть заповнені, відповідно вони не будуть відображатись в договорі. Також нагадую, що якщо у вас залишаться питання, ви завжди можете звернутись до вашого куратора. Гарного дня!